Вітаю вас! В ефірі програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи та я її ведуча Анастасія Кобозова. Свіжі овочі та фрукти незалежно від пори року. Про тепличний бізнес – наш наступний сюжет.
Усім охочим зараз вирощувати овочі та фрукти саме час облаштовувати теплицю. У пані Галини така вже є, тож свіжа зелень на столі цілий рік. Цього місяця буде висаджувати помідори.
Ось у січні вже треба буде висадити помідори, посіяти їх, посадити. І цибуля, і помідори в нас, і петрушка, і, ну, все в нас тут росте. Для себе потроху росте все. Ми не купляємо.
Не купує овочі і пан Олег. Свою теплицю він змайстрував власними руками за півроку. Стіни зробив із двошарової поліетиленової плівки, каркас із дерева. Обігріває конструкцію пічка, що працює на дровах. Загалом на спорудження чоловік витратив 30 тисяч гривень.
Сделана теплица просто. Шалевка, из шалевки сделаны столбы, обработаны, чтобы не гнили в землю, которая уходит. И здесь тоже от влаги. И обтянута специальной клеенкой.
Обходиться без дорогого імпорту і сім'я Маркушів. Мандарини, гранати, ананаси, лимони, банани та інжир вирощують у теплиці близько 7 років. Саджають господарі спеціальні сорти, адаптовані до українського клімату, а компенсують витрати на вирощування, продаючи рослини по 80 гривень за одну.
З одного дерева мандарина ми мали урожай вже в кінці листопада, і досі ще є плоди. Я думаю, на всю зиму нам достатньо буде.
Будувати теплиці фермерам допомагає Мінагрополітики, зокрема, компенсує половину витрат на будівництво таких споруд. Теплиці допоможуть зменшити імпорт овочів у міжсезоння та утримати стабільну ціну на них.
Ми також рухаємось до самозабезпечення овочами закритого ґрунту, активно розбудовуючи теплиці. Велика увага приділена розвитку інфраструктури аграрного ринку.
Так, до 2020 року площі під тепличними комплексами уряд планує збільшити на 450 гектарів.
Справжній городник до посівної готується заздалегідь. А тому програма «Agronews» вирушила на ринок інспектувати насіння. Вітчизняне чи закордонне, дороге чи, можливо, дешеве, елітне чи звичайне. Яке насіння вибрати та як краще його садити? Сьогодні ми це з'ясуємо.
І почали ми з найбюджетніших варіантів вітчизняних. І хоч на вулиці ще морозно, від покупців тут відбою немає.
Ну, так привикла, наше українське лучше.
А в несезон ще й дешевше, щонайменше на чверть.
Ну, цена сегодня вообще очень дешевая, как никогда.
Продавчиня ж запевняє, в якості свого товару впевнена на всі 100, адже кожен пакетик перед продажем перевіряє власноруч.
Наши семена растут у нас хорошо. И, в принципе, их очень легко проверить. Просто на глубину полсантиметра в землю, в любой вазон. Перед продажей я бросаю, проверяю. Если семена не прорастают, я возвращаю их обратно.
А от кількість сходів залежить від правильності підготовки посівного матеріалу.
В такую розовую делаешь марганцовочку, высыпаешь их туда.
Огірочки замочую в солоній воді.
Тож у кожної господині власна технологія. Чи потрібно насіння взагалі обробляти перед посадкою, ми сьогодні перевіримо. Для експерименту ми взяли перець, помідори, огірки та салат. Ось найдешевше насіння, яке вдалося знайти, купили 4 пачки по гривні, а зараз підемо шукати дороге. Завітали ж до першого міні-магазину закордонних гібридів. Тут ціни починаються від 5 гривень і сягають майже 200 за пакетик.
Стійкість цих сортів, в них вища сила, ну, енергія проростання. Вони краще себе поводять в будь-яких стресових умовах, і вони наприкінці сезону всі вирівняно і дружно віддають свій врожай.
А от чи сходять вони так само дружно, покаже експеримент. Ось наші гібриди витратили 38 гривень, а зараз подивимося, що ж із них виросте. Елітні та звичайні огірки, помідори, перець та салат пророщуватимуть для нашої програми Людмила та Галина.
Я попередньо насіння не підготовляю, завжди саджу так, як є.
По одній насінині в трьох варіантах для певності. Окремо гібриди, окремо звичайні.
Теж відставляємо і чекаємо результатів.
У Людмили ж роботи було більше.
Перед висаджуванням в ґрунт я завжди замочую насіння у воді.
З кожного пакетику Людмила взяла по 3 насінини та залишила їх ніжитися у вологих хусточках на 2 дні.
Проросло не все насіння, але маємо, що маємо, тому саджаємо так, як є.
А у Галини тим часом вже на другий день проріс перший огірочок, а вже через тиждень і всі інші елітні та 2 звичайні. Замочені ж Людмилині огірки зійшли всі, але на 2 дні пізніше. А також 2 гібридні помідори із 3 та дешевий салат. У Галини ж лише по одному дорогому помідору, салату та перцю. Результат говорить сам за себе. Замочування на кількість сходів не впливає. На огірках та салаті можна сміливо економити, а от перець та помідори краще купити дорожчі.
Українці представили свою продукцію на одній з найбільших сільськогосподарських виставках у світі. Про те, як відбувався «Зелений тиждень» у Берліні, дивіться далі.
Близько сотні провідних аграрних підприємств представили свою найкращу продукцію на німецькому зеленому тижні. Українці показували свої м'ясомолочні вироби, печиво, цукерки, лікеро-горілчану продукцію, борошномельну, а також безалкогольні напої. Все, чим славиться вітчизна.
Це дійсно площадка для зустрічі, це можливість поспілкуватися практично з усіма країнами світу. Звичайно, Україна як виробник якісної продукції, Україна, яка готує світ, вона повинна тут приймати участь.
Окрім аграрної продукції, на виставку свої витвори привезли ще й вітчизняні народні майстри – одяг, посуд, елементи побуту. А на головній сцені стенду відбувався показ українського етнічного одягу. Всі охочі також могли скуштувати українську кухню у національному ресторані, який працював на території виставки.
Немцы очень любят борщ, украинскую кухню.
Тому що Україна – це смачне та чудове. Так, це найкраще.
Сільськогосподарська виставка «Зелений тиждень», яка щороку проходить у Берліні, є однією з найбільших у світі. Минулого року до неї долучилися понад 1600 учасників з майже 70 країн світу. А тому участь у ній для України – можливість показати досягнення та потенціал нашої країни як одного з лідерів на світовому продовольчому ринку.
Якою буде погода цієї зими та як вберегти сад від морозів? Про це наш наступний сюжет.
Як кажуть у народі, добрий той сніг, що вчасно ліг. А якщо не вчасно, якщо не ліг, то потурбуйтеся про те, щоб це якомога безболісніше позначилось на вашому саду. Дерева на календар не дивляться, а реагують відповідно до погодних умов. Тепло – пора випускати бруньки, холодно – час зимувати. Тож чи зацвітуть дерева взимку та чи будуть морози сніг, питаємо у фахівців гідрометеорології.
Температурный режим на Украине неустойчивый. Вот в феврале мы это увидим. Вот это я могу сказать, потому что мы ожидаем минус 15, минус 20. Процесс, который выходит перед этим похолоданием, он может выходить на теплом фоне, и снежный покров может не лечь.
У плодоовочевих дерев найуразливішим є коріння, і саме сніг, вкриваючи кінцівки дерев, допомагає їм переносити морози. Якщо ж снігу нема, тоді вкривати дерева має сам садівник.
Самий простий спосіб – це обвернути їх якимось білим тканим матеріалом, наприклад, спанбонд поширений, або просто побілити, якщо це дорослі дерева, для того, щоб знизити перепади температур на самому стовбурі.
Пан Олександр, садівник зі стажем, переконаний, заздалегідь підготовлені до зими дерева переживуть і плюс, і мінус.
Якщо період вегетації вони були підготовлені до зими нормальних умовах вирощування, то, як правило, вони приносять добре температури там, до мінус 25. Якщо дуже тепло взимку, ну, там у тканинах багато інгібіторів, інших речовин, які блокують проростання і розпускання рослин.
Тож якісний ґрунт, добрива, догляд за корою – запорука хорошої перезимівлі дерев. Та навіть за найгіршого сценарію урожай буде, запевняє Олександр Ярещенко.
Навіть якщо частина там квіткових бруньок і загине, то завжди ну, рослини в резерві є чому цвісти.
Висаджувати ж сади фермерам допомагає Мінагрополітики. Зокрема, цьогоріч державну підтримку садівництва, виноградарства та хмелярства збільшено до 700 мільйонів гривень, а це у 7 разів більше, ніж минулого року. Програма підтримки сприятиме нарощенню виробництва плодово-ягідної продукції, її експорту та внутрішнього споживання.
Програма – це відшкодування витрат на сади і виноградники. Що ми запропонували програму, щоб якраз одноосібники, маючи біля свого будинку городів 20, 50, 60 соток, щоб вони могли посадити сад і отримати компенсацію.
Аби отримати державну допомогу, сільгоспвиробник має розробити проект та затвердити його в управлінні агропромислового розвитку свого району. Після перевірки районної комісії документи подаються до міністерства, після чого сільгоспвиробник може отримати грошову компенсацію. За більш детальною інформацією звертайтеся до консультаційного центру при Мінагрополітики. Асоціація «Український клуб аграрного бізнесу» та агенція «Агріівент» запрошують всіх аграріїв відвідати 20 лютого міжнародний форум «Високомаржинальні культури», присвячений розвиткові ринку зернових та олійних культур, на якому виробники зможуть обговорити найактуальніші проблеми та шляхи розвитку галузі, а також дізнатися, якими будуть ціни на збіжжя у другій половині маркетингового року. Захід відбудеться в місті Київ в готелі «Редісон Блу». Вийшов новий випуск журналу «Тваринництво сьогодні», який розповість про переваги роботи в кооперативі та які можливості для дрібних господарств дають такі об'єднання, а також чим небезпечний вірус АЧС та як ветеринари контролюють епізоотичну ситуацію в Україні.
А у січневому випуску журналу «Агробізнес сьогодні» читачі зможуть дізнатися більше про біологічне землеробство, про тенденції і прогнози щодо весняної сівби та як захистити овес від хвороб. З вами була я, Анастасія Кобозова, та програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи. Зустрінемося за тиждень.